Ранок 22 січня у Рівненському апеляційному суді розпочинають засідання у справі заступника начальника Рівненського обласного ТЦК та керівника Вараського районного ТЦК Ігоря Стецюка. Його підозрюють у вимаганні грошей за відстрочку від мобілізації у військовозобов'язаних.
Коштів немає, а кошти, які будуть знайдені за заставу, це за загибель Богдана.
9 січня Державне бюро розслідувань повідомило посадовцю про підозру. Його взяли під варту із можливістю внесення застави у понад 2 мільйони гривень. Ігор Стецюк вирішив оскаржити таке рішення в апеляційному суді та попросив зменшити суму застави до 199 тисяч 680 гривень.
Стецюка та ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду від 8 січня 2026 року про обрання Стецюку запобіжного заходу.
Має на утриманні чотирьох неповнолітніх діток, є учасником бойових дій. З його доходів це лише заробітна плата його і його дружини.
Річний дохід сім'ї Стецюка скільки становив?
Це грошове забезпечення як військовослужбовця близько мільйона гривень. І в дружини немає ні майна, ні заощаджень, ні депозитів, ні рахунків. Ці кошти, які я прошу внести, шановний суд, це кошти родини, яка отримала їх внаслідок того, що старший син, рідний брат по матері, загинув.
В режимі відеоконференц-зв'язку, то для зручності не будемо розцінювати неповагу до суду, можна не Почули ухвалу?
Апеляційну скаргу не підтримав прокурор у справі Олександр Жовтоніг. Він, зокрема, зазначив, що під час досудового розслідування було встановлено, що Ігор Стецюк має грошові заощадження.
На все добре. Гарного.
Підозрюваний у справі Стецюк займає відповідальне становище, є службовою особою, яка володіє тісними зв'язками, як і своїми підлеглими, і сам підозрюваний Стецюк, і його близькі родичі володіють значним матеріальним становищем. Визначений розмір застави в розмірі 750 прожиткових мінімумів.
Нагадаємо, як раніше повідомляли у Офісі Генерального прокурора, Ігорю Стецюку інкримінують те, що він через посередника вимагав у військовозобов'язаного оплатити більшу частину вартості автомобіля Toyota Highlander.
Власне, зменшити розмір застави на...
В обмін чоловіка мали зняти з розшуку в реєстрі «Оберіг». На запитання судді про джерело походження грошей, за які було придбане авто, підозрюваний відповів так.
Там був проданий попередній.
Попередній автомобіль був проданий. Який? Ким? Ви продавали, ваша дружина продавала?
Ну, автомобіль дружини продавали.
У залі засідань присутня дружина Ігоря Стецюка, військовослужбовиця Маріанна Стецюк. Спілкуватися з журналістами жінка відмовилась.
Колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду від 8 січня 2026 року про обрання Стецюку Ігорю Олеговичу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою провадження за номером 1172 за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України залишити без зміни, апеляційну скаргу захисника Луцик без задоволення. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення.
Рішення апеляційного суду не підлягає оскарженню. Відтак Ігор Стецюк залишається під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 2 мільйони 271 тисяча гривень. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.